Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас, хочу дещо сказати. Хочу, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. Ну і, звичайно ж, пишіть коментарі. А так, починаємо. Володимир Рудківський, Ганнуся у гості до лісовика. Човен у верболозі. Нарешті роботи в лісорозпліднику закінчилися, саджанці стояли стрункі та веселі, начебто вийшли на свято. Старий лісник пройшовся спочатку вздовж рядків, потім упоперек. Тоді зупинився і сказав: «Молодці, гарно попрацювали. За таку роботу ставлю вам усім дванадцять балів. Тепер можете відпочивати скільки душі завгодно». «Ні, рано нам відпочивати», – заперечила Віра Миколаївна. «Ми повинні ще зібрати і засушити якомога більше грибів». «Знову робота», – зітхнув хтось із хлопців. «Та яка ж це робота?» – вигукнув Костянтин Іванович, що надійшов разом з Ганусею. Він тримав добрячий кошик боровиків. «Це ж розвага, а не робота. Йдеш собі лісом, скрадаєшся, мов той мисливець чи індіанець племені делаварів. Як побачиш, визирає за кущика якийсь ірокез з таким ось черевцем. Ти за нього боком-боком, потім хап за скальп і в кошик». І Костянтин Іванович так вдало це зобразив, що у хлопця аж руки засвербіло собі полювати такого ірокеза. І ніякий тут не секрет, що найбільше засвербіло руки у Вітька Бубни. У душі Вітько був переконаний, що в нього все вийде найкраще. Та за кілька днів він гірко розчарувався. Виявив, що йому було далеко до кращих грибників, бо навіть деякі дівчата ті приносили більше грибів, ніж він. З такого горя Вітько змайстрував вудочку і вирішив стати славетним рибалкою. А щоб не сидіти самому над річкою, він підмовив зробитися рибалкою Іванька Федоренка. Проте на річці Вітькові чомусь не щастило. За весь час вдалося б йому хіба що з десяток верховодок на трьох дрібних карасиків, ото і всі трофеї. Над рибалками вже почав підсміюватися всі, кому не ліньки. Ех, життя наше рибальське, скрушно зітхав Ванько вкотре, закидаючи вудку в воду. Хоч до табору не повертайся. Вітько вперто мовчав. Ні, він свого він так просто не відступиться, це вже точно. Колись він таки прийде до кухні. Дбалим жестом швирнув на стіл та кинув в'язку линів. І не коли-небудь, а саме того дня, коли на кухні чергуватиме Наталя. Припікало. Ванько Федоренко раз по раз витирав зволожене чоло і крадькома позирав на товариша. «Слухай, Вітю», – нарешті не витримав він, – «а що, коли ми тут даремно сидимо? Може, в цій іржавиці гриби вза... Гриби взагалі нема, га?» «Як це немає?» – обурився Вітько. «А хто ж тоді щоночі б'є по воді так, що аж виляски розходяться? Ти що, не чув?» «Та чув. Ну то закрий рота і сиди мовчки».
Вітько сказав це й пожалкував, ще чого доброго образиться Ванько на його слова й кінець дружбі. Та й як минулого року образився Колько Горобчик, де ж зараз їх знайдеш, добрих друзів? Ніде не знайдеш. До того ж Ванько був не лише добрячим другом, він більше слухав та підтакував, ніж сам говорив, не те, що дехто. Тому Вітько похмуро додав: сам же знаєш, що риба не любить галасу. Проте Ванько вже не сила було сидіти непорушно. Ну що це за життя, сиди й мовчи. Так незабаром і розмовляти по-людському відвикнеш. Тільки й мекатимеш, як, ко... як та коса. Вітю, знаєш, про що я оце думаю? Обізвався він за хвилину. Ну, я думаю, що риба тут таки колись була. Ага, а куди ж вона поділась? Просто одного разу з Дніпра побив сом і розігнав її. Вітько здивовано витріщився на свого товариша. А що таке може бути? Як тільки він сам до цього не додумався. Вітько уявив собі, як він повертається з річки з величезним сомом на плечах, і Костянтин Іванович, мов рівному, тисне йому руку і каже, що на його пам'яті такого велетня не вловив ще ніхто. А Наталя, о, Наталя заніміє від здивування, погляне на нього так, як дивиться лише Наталя. А Горобчик насупиться від заздрощів, мов той індик. Добре, ой, як добре було б спіймати сома. Кажуть, що вдень сом спить і нічого не чує. Немов відповідаючи на товаришеві на думки, продовжує Ванько. От тільки б знати, де саме. Вітько уважно поглянув на річку і почав розмірковувати, де б міг сховатися, заховатися сом. Навпроти них берег густо заріс очеретом. Він був мілкий і такій великій рибині, мабуть, сховатися в цьому місці було неможливо. От нижче за течією біля протилежного берега було значно глибше. Хлопці це перевірили першого ж дня. Якраз місце для дніпровського сома. Вітько почав роздягатися. Зараз я його розбуджу, сказав він і стрибнув у воду. Навимашки дістався до протилежного берега, заходив щосили до по воді руками нога. Агей, Сонько, де ти? Ану прокидайся, тут на думку спало таке, від чого аж у п'ятах засвербіло. А що, коли сом уже прокинеться, це підкрадається до нього, аби схопити і потягти на дно. Той думки руки Вітька запрацювали з такою швидкістю, що їх господар і не щувся, як опинився на своєму березі. Вітю, де ти? Почувся за кущів голос Ванька. Куди це ти так розігнався? Нікуди, відсапуючи, сказав Ванько. Вітько, а це я просто так, тренувався. Він піднявся, аби рушити до товариша, і тут побачив човен, прив'язаний до верболозу. На ній лежав щось прикрите березин. Ванько, а йди ну сюди, погукав Вітько, глянь, що я знайшов. Ванько підійшов і здивовано втупився в знахід. Звідкіля він тут узявся? Запитав він. Ми ж тут сидимо зранку, нікого не бачив, мабуть, на ньому приплив ще з удосвіта, висловив здогад Вітько. Давай подивимося, що в ньому. Хлопці забрали човен, підняв брезент, під ним лежав підвісний мотор, згорнутий рибальський невід і кілька чудернацьких залізячок. Ванько придав сказав капкани, а в цьому чохлі, що в чохлі була рушниця, справжня, мабуть, ще й заряджена. Хлопці хутенько вибрав з човна. Цікаво, хто б це міг припливти? Запитав Вітько.
Ванько Федоренко в задумі шморгнув носом. Треба подумати, може, розкажемо Костянтину Івановичу, цю мить над їхніми головами пролунав грізне: "А ви що тут робите?" Позаду них стоять двійко незнайомців, один приземкуватий з червоним обличчям, маленькими злими очицями, другий засмаглий, високий. "Що ви тут робите?" – питає, повторив приземкуватий і загрозливо підняв руку. "Ану геть звідсіля!" "Зачекай, Дмитре", – зупинив його високий, роззирнувся, потім посміхнувся до друзів і стично сказав: "Що ж, хлопці, коли ви вже нас викрили, доведеться в усьому зізнавати. Та що? Та ти що, Петре?" – аж засичав приземкуватий. "Зачекай, Дмитре, справа, хлоп'ята, в тому, що ми з рибінспекції, і оце тільки-но натрапили на слід браконьєрів. Знаєте, хто це такі?" "Знаємо", – відказав Ванько. "Вони рибу ловлять без дозволу, динамітом глушать і ловлять, або неводом." "Молодець", – похвалив його високий. "Так от, натрапив ми на слід цих браконьєрів. Вони про це ще не знають. А ми не можемо вам чимось допомогти?" – вихопився Вітька. "Ви тільки скажіть, ми все зробимо." Приземкуватий сплюнув, вони зроблять. Високий заспокоїв поплескав по плечу. А вже зможете, сказав. І перша ваша допомога робити вигляд, ніби ви ніякого човна не бачили. І нас теж, бо вони, ті браконьєри, теж не з лопуцька зроблені, зрозуміло? І він по-змовницьки підморгнув до хлопців. Зрозуміло, сказав Вітько й також підморгнув високий. Не турбуйтесь, ми вміємо мовчати. А вже ж, Ванько? От і молодці, знову похвалив їх високий. І не шукайте нас, коли що, ми самі вас знайдемо. До речі, Шерлоки Холмси. Високий помахав їм рукою, стрибнув до човна. Приземкнутий силою наліг на тичку. Незабаром човен заховався в одному з численних протічків. Дивно, дивлячись йому вслід, сказав Ванько. Ну, рушниця зрозуміло, а от навіщо рибінспекції невід та капкани? Як навіщо, здивувався Вітько, може, це й не їхні капкани? Ти що, що вони вистежили цих браконьєрів? І не дивилися їм услід, дивився, дивився в інший бік, а то за нами, може, це почали стежити ті браконьєри. Вони хочуть довідатися, знайомі ми з рибінспекцією чи ні. Навіщо це їм, здивувався Ванько. Як ти не розумієш, коли побачать, що ми з нею знайомі, то стануть стерегтися, а коли побачать, що ні, остерігатися не будуть. Тут ми дізнаємо, хто вони, а от о, а це що на узліссі з'явився Василь Петрович. У руці він тримав поводок, а попереду, принюхуючись, з гавкотом біг великий чорний пес. Хлопці знали, що його кличуть Бровком, і він прияв лісниковій буді. Когось шукають, першим здогадався Ванько. Бровко побіг неподалік від них і кинувся до того місця, де тільки-но стояв човен. Утекли, гаспиди, важко дихаючи, сказав Василь Петрович. А кого ви шукаєте? Поцікавився Вітько. Та браконьєри вже клят, позоставляв лісів капкани, хліба для принади туди підкину. Ніхто ледве без ноги не зостався. Хлопці ошарашено признали, от тобі й рибінспекція. Серйозна розмова.
Віра Миколаївна занепокоїлася. Вона вважала, що треба серйозно поговорити з Костянтином Івановичем. Щоправда, коли він приходив до табору, можна було не хвилюватися. Хлопці тоді ні на крок не відходили від нього, та все в тому, що інколи Костянтин Іванович годинами сидів у лісниковому будинку, працював, а хлопці, які вже звикли до далеких походів, веселих витівок, брав тоді кошики в пошуках грибів розходилися далеко по лісу. Або до обіду не поверталися з річки, а ліс та ще й з болотом, тож не садок із криницею біля хати. До того ще й досі у Віри Миколаївни перед очима стоїть та засторога на шматку фанери. Добре, коли це не вдала витівка якогось жартівника, а раптом ні. Четвертий А вже майже тиждень збирав та сушив гриби, але стояла велика спека, і грибів з кожним днем траплялося менше. Ось і сьогодні Віра Миколаївна майже цілий ранок виходить з дівчатками неподалік від узлісся. Проте в кожної ще не більше по півкошика грибів, та й то здебільшого моховики та сироїжки. Хлопців, як завжди, не було видно. Лише зрідка долітав з лісу їхній голос: «Степане, скільки ти назбирав?» «Мало», – подав голос Степан. «І в мене мало. Ігорю, гайда до сорочого броду», – почувся голос Колька Горобчика. «Дядько Костя вчора казав, що їх там повно». От-от, стривожно подумала вчителька. Вони вже й до сорочого броду кудись навіть дорослі рідко ходять дісталися. Віра Миколаївна приклала до собі пода: «Нікуди не розходьтеся». За кілька хвилин вийшла на просіку, що вела до лісництва, і побачила Костянтина Івановича. Той про щось тихо перемовлявся з Василем Петровичем, вигляд в обох був дуже стурбований. «Щось трапилося?» – привітавшись, запитала Віра Миколаївна. «Сподіваюсь, що мої хлопці тут ні до чого трапилося», – сказав Василь Петрович. «Сьогодні вночі за сорочим бродом хтось знову підстрелив козулю». «За сорочим бродом?» – перепитав Віра Миколаївна. «Хто не знайде, поки що ні. Відомо, що, що одного з них можливо звуть Петром, іншого нижчого Дмитром». Віра Миколаївна повернулася до Костянтина Івановича. «Мені потрібно поговорити з тобою. Тоді не буду вам заважати», – сказав Василь Петрович, пішов. Ліс був наповнений пахощами розігрітої живиці. Неподалік пронизливими голосами про щось примовляли сороки. На горі спекотний вітер погойдував кронами дерев, і від того здавалося, що ліс зітхав, ніби якийсь великий доброзичливий звір. «То що ти мені хотіла сказати?» – поцікавився Костянтин Іванович, коли старий лісник, що не гаразд чиниш із дітьми, відповіла Віра Миколаївна. «Я?» – вражено перепитав Костянтин Іванович. «А що ми такого зробимо? Ходимо походи, купаємо». От-от у походи, підхопила Віра Миколаївна. Раз підете, другий, а на третій тобі нікого, то самі йдуть куди хочуть. От і зараз збирають до сорочого броду. В очах у Костянтина Івановича промайнула тривога. Не варто їм туди ходити, вихопилось з нього. Ти сама чув, що там вчора треба. Ще ті негідники капкани ставлять, де їм заманеться. Кому ж це так замануть до сорочого броду? Цвіркунові, кому ж ще? Де цвіркун, там і мороз, де мороз, там Віра Миколаївна шорком. Гаразд, я з ними побалакаю, запевнив Костянтин Іванович. І чим швидше, тим краще, сказав Віра Миколаївна. Ох, як пече, а в таборі, мабуть, ще спекотніше.
Приходьте до нас зимувати. Здається, збиралося на дощ. Лісовик перевів погляд з Наталі на хлопця, нарешті запитав: «Як же це ви посмів порушити мій наказ?» Колько зійшовся. «Ой, що ж воно тепер буде?» Ще кілька хвилин тому вони з Ігорем сиділи на цьому ось пеньку, на якому Миколка вперше побачив лісовика, і тихо розмовляв. Звичайно, розмова йшла все про такого ж лісовика, про маленьку мавку Ган. Колько вже вкотре доводив, що ніяких лісовиків з русалка на світі не існує. Ігор здебільшого відмовчувався, проте видно було, що їхня відсутність його аж ніяк не тішить. Потім за кущів вийшла Наталя і сказала, що вона зовсім випадково підслухала частину їхньої розмови. А Наталя не така дівчинка, аби вдовольнятися лише частково, тож довелося розповісти геть про усе. І ось маєш, не встиг Горобчик дійти до кінця, як лісовик немов з-під землі з'явився. Ой, що ж воно тепер буде? Уявляєте собі, що на вас чекає? Грізно запитав лісовик. Ме, почав Горобчик, ми, підхопив Ігор. Ой, мамо, приєдналась до них Наталя. Бачу, що розумієте, зазначив лісовик. І єдине, що вас рятує від покарання, це прохання мого бідного брата. Йому таки вдалося врятуватися, і ваше щастя, що він заступився за вас. Лісовик кинув на неслухняну трійці такий погляд, що Наталі прихопив подих і знов захотілось покликати маму. Гаразд, що було, те минулось, нарешті подобрішав лісовик. Не думайте, що я такий вже й лютий. Він висмикнув волосину з бороди, змахнув рукою, другий вихопив з повітря апельсин. Візьми, будь ласка, сказав Наталі, потім вхопив другого й простягнув Ігорові, а Колі сказав: я прощу лише тих, хто вірить у моє існування. Дідуся, можна я його не їстиму? Насміливо запитала Наталя. Я хотів віднести його моїй подрузі Ганусі, вона нещодавно хворіла і зараз апельсини дуже потрібні. Це чия Гануся, поцікавився, чи не та, що у нашого лісника вона? Наскільки мені відомо, вона вже одужала, здатна дати не тільки апельсини, проте ти добре чиниш, Наталю. Здається, тебе звуть саме так. Так, кивнула Наталя, а ви звідкіля мене знаєте? Що б то я був за господар лісу, коли б не знав, що в ньому робиться, загадково посміхнувся лісовик. А от чи знаєте ви, чого я прийшов до вас? Хлопці розгублено перезирнулися. Лісовик здивувався. Що, не знаєте? Оце так-так. Що ж, доведеться вам відкритися. Лісовик озирнувся, аби переконати, що їх ніхто не відповів. Я прийшов, я хлопці і дівчата, аби попрощатися з вами. Чому попрощатися? Запитав Ігор. Ми ще не скоро звідсіля поїдемо, зате я скоро піду звідсіля. Мені треба готуватися до зимівлі. То на прощання вас дуже прошу. Тепер не дуже розгулюйте в лісі, особливо за річкою та за Сорочим бродом. Місця там глухі, заболочені, мало що може статися, а охороняти вас тепер буде нікому. Хіба б ви нас охороняли? Здивувався Горобчик, якого переляк почав минати. А як же, я вас... Я всіх вас ні на хвилину не випускав з поля свого лісовицького зору. Ну то як, обіцяєте? Обіцяємо, без особливої певності відказав Горобчик.
Лісовик недовірливо поглянув на нього. Дивіться ж мені, бо коли щось трапиться, все життя каратимуся, і зимівля мені буде не зимів, а жахливим сном. А де ви зимуєте? Поцікавилась Наталя. Схоже, що і в неї перелік почав минати. Лісовик завагався. Якби тобі краще пояснити, є у мене одна верба з великим дуплом. Там я і зимую, але де вона, сказати не маю права. Холодно там, мабуть, у тому дуплі. Що поробиш, важко зітхнувся, взимку всім холодно. Раптом у Наталі запл... заблищали очі. А знаєте що? Приходьте зимувати до нас. Як це, не зрозумів лісовик. А так, до мене, до мами й бабусі, пояснила Наталя. У нас цілих три кімнати з кухні та ще повітка, і великий садок над річкою, у нас усе є. А чого саме до тебе, заперечив Ігор, у нас теж є де жити. Чому це до вас, втрутився й Миколка. У мене теж місце знайдеться, до того ж я й у вас, поправився він. Побачив першим. Ви що, і справді пропонуєте мені прибратись до села? Не аби як здивувався лісовик. Справді, дружно відказали діти. Лісовик надовго замовк. Спасибі, друзі, нарешті мовив він зворушеним голосом. Я ще подумаю. За розмовою не заважив, як над лісом з'явилась важка чорна хмара. Хоча лише тоді, коли над їхнім головою гримнуло так, що аж земля здригнулась. Лісовик зірвався на ноги. За мною, скомандував він. Тікаймо. Танок під дощем. Ну от, обід готовий. Кури погодовані, Бровко теж. Тепер можна трохи відпочити. Гануся сіла біля вікна, взяла олівці, заходилась малювати річку. Над річкою низько схилилися верби. Під вербами сиділа дівчинка з кошиком грибів. Гануся з усіх сил намагалася малювати дівчинку з такою, яку бачила себе в дзеркалі. Поруч з дівчинкою стояв стрункий хлопчик, притягав букети квітів. Гануся хотів, щоб він був схожий на Ігоря. А ще чомусь хотів, щоб у дівчинки був сумний вигляд. Саме, чому саме Гануся й сама не знала, але їй дуже хотілося цього. Проте дівчинка на малюнку, як на зло, весь час посміхалася. От горе, зітхнула Гануся, мабуть, якусь лінію я провела не туди, куди треба, але яку? Нараз в кімнаті потемнішало. Гануся ближче малювати визнав вікно. Ого! Вигукнула вона. Зараз піде дощ. Тієї ж хвилини на подвір'я залетів порожній вихор. Високо в повітрі здійнялися сухі кленові крилатки, пір'їнки, пожовкле листя. Закуткудакали кури і слідом за півнем подалися до повітки. Бровко, що сидів перед порожньою мискою, подивився услід, потім задом почухав біля вуха задньою лапою собі заховався до буди. Вихор пролетів далі. А в настороженій тиші вже народжувався невиразний одноманітний шум. Він скидався на шелест автомобільних шин по асфальту. Над лісом з'явилась темна чорна хмара. Вона швидко рухалась до лісникового будинку, поперед тієї хмари чимдуж бігла висока бородата людина з невеликою лисиною на голові. А може, якщо судити з того, що це все тіло було вкрите шерстю, це була не зовсім людина. Швидше, гукнула Гануся дивній людині веснузі. Ой, а хлопці чого? Зненацька в небі гримнуло так, що Ганусі немов вітром здмухнув з лавки. А коли вона знову до вікна, Колько, Ігор, шерстяна людина і Наталя весело танцював під дощем. Гей, гоп! Вигукував Миколка. Гоп, підтвердила шерстяна, її страшні кошлаті брови сповзли на перні. А тепер у коло, вигукнула, у коло, згадала шерстяна людина, підставила темне лискуче обличчя під Думав, глянь, но підштовхнув, аж я що тобі одним командом немов жереве танцював лісовик з обличчям Костянтина Івановича. Чого це застигли, мов зачаровано запитав. А хто танцював? Ви краще на себе погляньте, порадив Миколка. Ви ж зовсім не лісовик, я ж так і знав, що їх немає. А на підвіконні заходилася від сміху Гануся. Викриття! Гануся, швидше давай рушник. Роздягайтеся, хлопці, Наталю, а ти чого стоїш, мов засватана? Ага, ось і рушники. Розтирайтеся добре, щоб не застудились. Ось так, молодці. Ганусю, будь ласка, почастуй нас чаєм з малиною. Може, хтось може хоче чаю з медом, озвалася Гануся. Я хочу, сказав Колько. Глечика вистачить, поцікавився Костянтин Іванович у Горобчика й бухнув на стіл повний глечик свіжого меду. Ну чого ви на мене так дивитеся? Приховуючи якогось запитання. Вперше бачите, чи що? Я ж не розумію, нащо вам тепер було прикидатись лісовиком, сказав Ігор. Костянтин Іванович докірливо зітхнув. Хіба я хотів, це ви в цьому винні. Ми? Дружно вигукнули Миколка та Ігор. А хто ж іще? Хто, як не ти, Горобчик, підбив хлопці кинути на до поводу ділянку, податися до річки. Так, ми ж і слухати нічого не хочу. За такі речі треба карати. І так, щоб надовго запам'яталося. Я, а я карати лозиною? Ні. Це вже давно заборонено пальцем посварити, ну, ну та й навряд чи вас це зупинить. От Ганусіна помумила, як вас покарати. Це не я, заперечила Гануся. Тільки сказав, що треба зробити так, аби покарання було цікавим. А лісовика ти сам придумав. Шкода, сказав Ігор. Шкода, що все викрилось. Тепер я розумію, хто така мавка Ган, сказав Микола. Це ти, Ганусю, правильно? Звичайно, я тримаюсь подалі, щоб ти не впізнав мене. А ще, щоб ніхто не бачив, як мені смішно. Горобчик насупився. Тобі смішно, пробубо... пробубонів він. Опинилася б ти на нашому місці. Костянтин Іванович поклав йому руку на плече. Не сердься, Горобчику, винувато посміхнувся він. Я ж хотів, щоб було веселіше. Ага, веселіше, трохи лагідніше відказав Миколка. Втім, дали по апельсину, мені нічого, бо тільки два й лишилося. Тоді хоч мед просуньте ближче, зажадав Горобчик. Браконьєри. Горобчик та Ігор приносили ще білі гриби. Бідолашний Вітько бубнив від заздрощів, аж заїкатись почав. Де ви їх берете? Дивувалася Юля. Де, де? Перекривив її Колько. Знаємо, та не скажемо. І він скоса зиркнув на Наталю. От їй він би все розповів, навіть повен кошик грибів щодня назбирав би замість неї. А Ігор скоса поглянув на Ганусю. Ну невже важко хоча б натякнути, що їй теж хочеться прогулятися з ними? Проте дівчатка мовчали. Хоча, може, й здогадувалися, що хлопці раді показати їм всі грибні місця. Але так не цікаво, гриби треба збирати самому. А от підгледіти, в які саме місця ходять по них хлопці, ото вже інша справа. Давайте простежимо за ними, тихо запропонувала Наталя дівчаткам, коли хлопці знову відірвав від гуркоту грибників. А то, бач, ходять, як ті індики. Довго мовляти подруг не довелося. Грибні місця, про які знали ще Колько з Ігорем, бо не так вже й близько, але й не так далеко, аби Костянтин Іванович чи Віра Миколай могли їх виявити. Якраз перед Сорочим бродом, перед ним, а не за ним.
Так що друзі йшли туди з чистою совістю, навіть не здогадувалися, який хвіст ведуть за собою. Сьогодні знову Бубна казитиметься від заздрощів, хихотів Миколка. Ще й як, погоджувався Ігор. Вони майже дістали до заповідного місця, коли раптом Ігор зупинився потоваришив з руку. Стій, хтось іде. Колько завмер. Про зустріч Вітька Бубна з браконьєром він вже знав. А що коли тепер пощастило і йому з Ігорем? Ну тоді браконьєрам втекти не вдасться. Але це було й не браконьєр. Між деревами швидко йшов Костянтин Іванович. Йшов і, здавалося, що до чогось прислухався. Ви щось шукаєте? Запитав Миколка, як тільки Костянтин Іванович порівнявся з ними. Той здригнувся від несподіванки і насупив бров. А ви що тут забули? Гримнув він на друзів. Бо я наказав, щоб далеко не забирались. Та ми ж почав було Миколка. Тієї миті десь неподалік прогримів постріл, за ним другий. Ліс злякано завмер, замовкли птахи. Грудою блиску промайнув над лугом білка. Лише гучно тріщали гіллячки під ногами. Костянтин Іванович кинувся в бік пострілів. Хлопці врунули слідом, по ногах і обличчю шмагли прудкі гілки. З Ігорової голови злетіла кепка, та підбирати й було ніколи. А тут ще горобчика занесло якусь баюру, запевно смердючою багнюкою. Доки Ігор допомагав товаришу вибрати звідтіля, за Костянтином Івановичем слід пропав. Ну куди це він зник, віддихуючи, запитав Миколка. Тихіше, зупинив і, здається, попереду щось діється. Миколка прислухався, і справді. Попереду пролунав невиразні голоси, потім хтось нарешті скрикнув. «Давай за мною!» – вигукнув Ігор. Ліс раптово розступився, хлопці вилетіли на галявину, а там точилась жорстока бійка. Кремезний, схожий на ведмедя бородатий дядько, змахував мисливською рушницею мов палицею, поволі наступав на Костянтина Івановича. Ніс обличчя бородані було забруднені щось червоне. Ще один бородатий силкувався підвестися з землі, а неподалік від них час від часу судомно било копитом щось велике з широкими рогами. Олень. Костянтин Іванович кружляв навколо бородатого. Зненацька він стрибнув вперед, прихопив гвинтівку, разом з бородатим покотився по траві. Справитись з кремезним бороданим було не так вже й легко. Все ж Костянтин Іванович як не так вже й легко якось вивернувся, зламав йому руку за спину. Бородатий застонав, шарпнувся раз, другий. За що догралися? Запитав Костянтин Іван. Тепер за все відповісте. За все. Пусти, застогнав бородатий. Ой, та пусти ж руку вивернеш. І тут похитач землі підвівся другий браконьєр. Він підібрав рушницю, підняв її над голову. Костянтине Івановичу, щось вигукнув Ігор, кинувся на допомогу. Костянтин Іванович блискавично озирнувся, проте ухилитись від удара вже не встиг. Не випускаючи чужої руки, він повільно опустився на траву. По обличчю тоненьким потічком заструменіла кров. «Дядю Костю!» У розпачі скрикнув Ігор, розумом чепився бороду того, що тримав рушницю. Борода несподівано легко відірвалася і з неї виліз щось чисто поголене обличчя. Ага, і цуценя тут, хижо посміхнувся позбавлений бороди. А двом смертям не бувати. Він замахнувся прикладом. Почувся глухий удар, і ой Ігор, мов підкошений, звалився поруч з Костянтином Івановичем. А, закричав Миколка, сюди, на допомогу! Ми пробіжимо, пролунав неподалік дівчачий голос. О, та їх повно, нашполошено прохрипів другий браконьєр. Тікаємо, Петре!
Коли на галявину вибіг дівчатка, вони побачили ще Колю Горобчика, схлипуючи, той не мав підвести Ігоря, а неподалік непорушно розкинув землі Костянтин Іван. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А так, це все. Всім па-па!